Вітаю, друзі! Зараз ми з Асею приготуємо паштет з курячої печінки і вам його покажемо. Смакувати будемо ми, а ви будете дивитися та облизуватися. Ася, Асю, тихо, терпіння. Зараз все буде. Так, так. Чекай, зараз все буде. Це, можна сказати, буде в нас дієтичний курячий паштет, тому що ми смажити нічого не будемо, а тільки відваримо, що ми вже і зробили. Ось печінка пів кілограма, дві невеликих морквини, дві цибулини, п'ятдесят грамів вершкового масла, сіль за смаком і чорний молотий перчик. Оце і все. Зараз ми все переб'ємо в блендері і все буде готове. Бажано, щоб печінка та овочі, тобто морковка та цибуля, були ще теплими, щоб добре розчинилося вершкове масло. Спочатку ми в блендер поміщаємо овочі, цибульку та моркву. Вмикаємо блендер. Тепер сюди додаємо печінку, вершкове масло, солимо. Солі беремо ось так неповну чайну ложечку. Це моя якраз пучка. А також за смаком перчимо чорним молотим перчиком. І знову все це перебиваємо блендером.
Так, дивимось. Паштет наш готовий. Можна все одночасно сюди кидати, всі інгредієнти, але наш блендер слабенький, може не потягти. Так що спочатку прийшлося овочі подрібнювати, а потім вже і печінку. І ще в його такий недолік. Провід дуже короткий. Зекономили китайці всього пів метра. Ось такий паштет у нас вийшов. Тепер його ставимо в холодильник. Хай там всі інгредієнти подружаться. І він на завтра буде ще смачніший. Ася, тобі вже є. Ось Асі я приготував. Зараз будеш, будеш куштувати. З чайком такі смачні бутерброди з паштетом з курячої печінки підуть за милу душу. Нам смачного, а вам, друзі, здоров'я і гарного вам дня і тихої ночі. А хто зараз снідає, обідає чи вечеряє, і вам смачного бажаємо. І дякуємо вам за перегляд. А тепер пробу знімає головний дегустатор. Можна. Я її порізав на маленькі кусочки. Ну як? Асю, сподобалось? Сподобалось. Все? Нагнала апетит.
А зараз будеш їсти свою кашку. Все, вже чисте. Все. Асі паштет сподобався. А тепер, як і домовлялися, Ася буде їсти кашку з печіночкою. Тепер і кашка смачна після смачного паштету.